Протягом першого півріччя вихованці наших колективів відвідали дуже багато конкурсів. Це конкурси, які організовувались Міністерством освіти, Департаментом освіти і інші приватні конкурси. Отож, за перше півріччя, це з вересня по грудень, в конкурсах у нас взяло участь 1437 вихованців. Це загальна кількість 58 конкурсів різного рівня. Це як і заочний формат, так і поїздки безпосередньо містами України та за її межами.
Закінчився перший семестр в народному художньому колективі студії сучасного танцю «Шарм» Центру естетичного виховання. Було багато яскравих подій, конкурсів, фестивалів, де ми приймали участь.
Наші наймолодші вихованці студії «Шарм» також активно приймають участь в конкурсах. І напередодні Нового року наші діти отримали гран-прі в новорічному фестивалі «Новорічні зірочки 2024».
Найкращими спогадами наших діток це наша перемога на міжнародному фестивалі в Болгарії «Літо, море, фестиваль».
В поїздці в Болгарії мені дуже сподобалось. Там кожен день були всякі конкурси, кожен день були всякі майстер-класи. Ми кожен день зранку ходили на море. Ну, взагалі кожен день було дуже весело, мені дуже сподобалось.
Також нещодавно ми були на конкурсі у Києві. Ми демонстрували прем'єру, дует «Дві сестри, два серця», зайняли перше місце. Я вважаю, що «Шарм» – це найкращий колектив, тут кращі керівники та найкращі номери.
Я закликаю всіх приходити у «Шарм», тому що тут дуже класні номери, тут дружелюбна атмосфера, та саме тут я можу поринути у світ творчості.
Наш гурток «Дизайн соломкою». В першому півріччі цього навчального року ми прийняли участь у двох виставках: міжнародна, всеукраїнська виставка, де діти мають тепер грамоти перше місце, друге, третє. У двох напрямках ми працюємо. Це і аплікація соломкою, гладимо її, щоб вона була плоска, і картини робимо, і плетіння. Плетіння – це фантазія, це дуже великий спектр нових витворів.
Я займаюся у театральному колективі «Дзеркало». За півроку у нас було 11 конкурсів, перших місць 39, других місць 10 і третіх місць 3. Мені запам'ятався конкурс, коли ми їхали у Буковель і у Львів.
У цьому навчальному році я брав участь у кількох конкурсах, як українських, так і міжнародних, які проходили онлайн. На перемогу мене надихають наші керівники.
Найбільше мені запам'ятався конкурс, коли ми їздили улітку у Грецію. Там було дуже весело, було море, сонце, ми разом гулялися та дуже гарно виступили.
Я обрав для себе саме цей гурток театр «Дзеркало», тому що мені сподобалось керівники та маленькі виступи. У нас є ціла костюмерна, і під кожну сценку ми підбираємо костюм.
Нам допомагає займати перші місця акторність та дружба.
Мені дуже подобається ходити на заняття, тому що тут усі дружні. А також нам трошки дозволяють побешкетувати на репетиціях. Але ми готуємо гарні сценки.
Це така у нас родина любисток. Здобутки у нас дуже високі. 3 гран-прі у нас в цьому році. Ми їздили весною в Верховину Карпати Фест. Ми їздили влітку в Болгарію, гран-прі. Нещодавно повернулися з Києва, де ми були в дуже поважному такому конкурсі «Світ талантів». Ми навчаємося співати, ми навчаємося дітей знати традиції свої вікові вже, які дійшли до нашого часу. Дуже багато народних ігор, пісень, обрядових. От, старші вже виконують більш такі дорослі обрядові пісні, це весільні наша така гордість. От. А малеча – це більше такі веснянки, купальські, ігрові пісні. Головне, щоб дітей навчити вірно співати, поважати українську культуру, знати свої традиції. Ну і все це, щоб вони змогли показати. Для цього треба артистичність, виразність. Це багата така структура навчання. Але ми йдемо поступово. Пісня, вона ніколи не полише. Вона з нами, вона дає нам відчуття гордості за Україну, вона нам дає відчуття музикальності. Це дуже складний процес, але навчаючись, все можливо.
Я займаюся у колективі Let's Go. Ми їздили на два конкурси у Вінницю та Київ. Дуже весело, багато переживань було. В Києві була велика сцена, підтримувала, звісно, глядачі. Для мене Let's Go – це найкращий колектив, бо тут мені дуже подобається, тут розуміють, Тут дуже весело.
Більш мені сподобалося у Вінниці. Ми ходили на екскурсію, ми ходили до Макдональдсу, ми ходили у всілякі торгові центри. Потім ми виступили, багато адреналіну, там багато емоцій, які дуже запам'яталися. У Let's Go я зустріла нових собі друзів та підтримку, яку я шукала дуже довго.
Я пишаюсь своїми вихованцями. І перш за все, я хочу сказати, що в моєму колективі немає конкуренції, але є визнання вашого таланту. Головне для мене, щоб діти виходили із занять щасливими. Діти повинні бути в атмосфері любові, дружби і колективу. Це нам дуже не вистачає, особливо нашій Шостці. І тому для мене головне, щоб діти відчували себе в своїй тарілці, ви знаєте, і вони пов'язані такою ниточкою, яка називається танець. Вона така, знаєте, об'єднуюча, і вона їх штовхає вперед. Саме у нас самі нестандартні відкриті заняття, а які приходьте і дізнаєтесь.